Такий соус буде пасувати до м'яса, риби, хамону, фуету та багатьох інших видів сиров'ялених ковбас та м'яса. У мене один кілограм вишні без кісточки, і я додаю до неї гострий перець. Цукру теж знадобиться кілограм, але ділю я його на чотири частини. Всипаю першу частину і проварюю до повного розчинення. Потім всипаю другу частину, варю п'ять хвилин з моменту закипання. Потім всипаю третю частину цукру і знову проварюю п'ять хвилин. А після того, як додам четверту частину, то вже варю до того моменту, поки соус не пройде тест на краплю. Капаю соус на тарілку і провожу ложкою. Якщо полоски не збігаються, значить соус буде густим після охолодження. Щодо кількості перцю, то тут вже орієнтуйтесь на свої смакові вподобання. Мені хотілося, щоб у цьому соусі домінував смак вишні, який би супроводжувався приємною гостринкою. Я вже уявляю, як буде смакувати такий соус з витриманим сиром. Цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло дві баночки по двісті п'ятдесят мілілітрів і дві баночки по двісті мілілітрів. Соус розливаю по стерильних баночках, закриваю кришками і укутую ковдрою до повного охолодження. Зберігати такий соус можна у кухонній шафі.